Всім привіт! Сьогодні на каналі Lady LISA розпаковка автокрісла Recaro Young Sport Hero, колір Carbon Black. Придбане дане крісло у інтернет-супермаркеті «Розетка». Щиро дякуємо працівникам супермаркету «Розетка» за якісне обслуговування та швидку доставку. Крісло надійно запаковане в оригінальну картонну коробку. Отже, в комплекті ми отримали інструкції до користування кріслом. Інструкції є різними мовами, зокрема українською мовою, є інструкція російською мовою і українською мовою також. Ще одна інструкція іншими мовами. Також надається гарантійний талон від супермаркету «Розетка», термін гарантії двадцять чотири місяці. Є гарантійний талон від Recaro. Крісло хороше, ціна висока, проте використовувати його можна буде близько одинадцяти років. Матеріал дуже якісний, тут є мікрофібра, також дуже м'яке сидіння, є додаткова вставка для малечі. Чохол можна знімати та прати при тридцяти градусах. Є пінопластові вставки на боковиках, тут є також вставки та підголівниках. Це дуже добре з погляду техніки безпеки, тому що при ударі це додатковий захист і пом'якшує удар. Це дуже просто встановлювати. Тут немає системи Isofix, крісло фіксується лише штатними ременями безпеки авто. То тут є затискач для ременя. Тут позначено, яким чином фіксувати ремінь, тобто помилитися нереально. Ремень проходить через затискач, фіксується таким чином. Потім пропускається ремінь під чохлом і виходить, ось тут є так само червона позначка, де саме ремінь має проходити. Це п'ятнадцять тридцять шість кілограмів, от яким чином фіксується дитина. І дев'ять вісімнадцять кілограмів. Дуже зручна ручка для переноски, крісло важить близько дев'яти кілограмів. Зроблено крісло суцільне, на бустер не відокремлюється, це дуже добре з погляду техніки безпеки. І позначки необхідні. Крісло отримало задовільну оцінку під час проходження краш-тестів. Тут сертифіковане воно позначено, виготовлене в Німеччині. Висота підголівника фіксується ось таким чином. Можна фіксувати це дві висоти підголівника. Тут Ось тут. Це коли дитина до досягнення чотирьох років, а може трохи більше фіксується, і пізніше, якщо зняти цю металеву пластинку, ще є три положення висоти підголівника. Тобто усього п'ять положень підголівника може бути. Кнопка регулювання ременів знаходиться ось тут, дуже зручно захована кнопка. Натискаємо, ремені регулюємо, підтягуємо. Підтягуються ремені. За допомогою цього можна відрегулювати і зупинити ремінь в тому положенні, якому вам потрібно. Потім можна заховати, і вона не буде заважати, ця кнопка. Є можливість нахилу сидіння. Ось тут регулюється нахил сидіння. Але нахил сидіння, так само, як у всіх кріслах групи один, два, три, він є несуттєвим. Тобто зовсім трошки нахиляється сидіння. Що стосується внутрішніх п'ятиточкових ременів безпеки. Ось так. Потрібно з'єднати. Так, фіксується в замку. Знову ж таки, ця сторона є пом'якшеною, дитині нічого не тисне. І наш основний користувач крісла Ліза. Гарне кріселко, зручно сидіти. Підтримуйте наш канал, ставте пальчики догори під цим відео. Всім па-па!
Папа.